Arbeit.
Etwas ist, was man eigentlich nicht erzählen
Мій батько побудував будиночок на дереві. Після почалось щось дивне. Мій друг Тім і я були друзями стільки, скільки я себе пам'ятаю. Ми проводили разом весь вільний час. Майже кожну хвилину, яку ми не спали, ми грали у дворі, катались на велосипедах або просто досліджували цікаві місця нашого маленького містечка. Свобода, яку ми мали, була безпрецедентною, особливо для сучасних часів. Наше маленьке містечко здавалось незайманим рештою світу, і це радувало моїх батьків. Ми чули історії про те, як живеться у великих містах, тому насолоджувались свободою, яку мали у безпеці нашого маленького містечка. Але одного року ми зрозуміли, що небезпека може приходити з несподіваних місць. Одного дня ми вирішили побудувати будиночок на дереві. Наш задній двір був досить великим і мав одне самотнє велике дерево. Хтось вирізав на його стовбурі щось, що виглядало як ініціали, які закохані роблять, і ми не надали цьому значення. Тім і я лазили по цьому дереву, здавалося, вже мільйонний раз, коли мені прийшла в голову ідея будиночка на дереві. Тім був більш ніж готовий допомогти мені вмовити мого тата побудувати нашу фортецю. Це було б нашим особистим притулком для ігор та відпочинку. І мій батько був більше ніж радий мати проект для виконання. До того ж, будь-який привід ухилитись від маминого списку справ здавався йому хорошою ідеєю. Отже, тато взявся до роботи. І я помітив, що хоча він, здавалося, був радий будувати наш будиночок на дереві, але іноді я бачив дивний вираз на його обличчі. Коли я питав його, він швидко змінював його і казав щось на кшталт «Все нормально, просто думаю, що робити далі». Але я не міг позбутись відчуття, що він бреше. Будиночок на дереві був готовий досить швидко. Також виглядало дивним те, що тато часто травмувався під час будівництва, що було нехарактерно для нього. Він був старанним та обережним чоловіком. Можливо, він відчував тиск, щоб зробити його ідеальним для нас. Так, напевно, це було так.
Однієї ночі я прокинувся, щоб скористатись ванною кімнатою, і почув приглушені розмови з кімнати батьків. Будучи звичайною допитливою дитиною, я на кінчиках пальців підійшов до їхніх дверей так близько, як міг. Деякі слова були приглушеними, але суть розмови була такою. Кажу тобі, з цим деревом щось не так. Любий, ти просто втомився. Ти безперервно працював над тим будиночком, і тобі треба було взяти перерву. Якраз справа в тому, що я не втомлений. Насправді, кожен раз, коли я виходив туди, наче отримував дивний заряд енергії. Ти просто схвильований? Ні, це не так. Я був смертельно втомлений після роботи і вийшов туди лише подивитись на прогрес. Коли я наближався до дерева, мене наче щось скликало, і раптом я відчував заряд енергії. І не дивись на мене так, я не божевільний. Я так не кажу. Насправді, я теж відчувала щось дивне щодо цього дерева, коли виходила перевірити тебе. Це мене лякає. Але я не можу просто перестати будувати будиночок через дивне відчуття. Хлопці так схвильовані цим і покладаються на мене. Можливо, я більш втомлений, ніж думав. Я продовжив свій шлях до туалету, почувши кроки батька, не бажаючи ризикувати, що він мене впіймає. Повернувшись до ліжка, я обмірковував їхні слова. Мій тато не був схильний до забобонів чи дивних відчуттів. Це було зовсім не схоже на нього. Але, незважаючи на це, я зрештою заснув глибоким сном. Я прокинувся посеред ночі від дивного звуку, який тихо розходився по кімнаті. Вилізши з-під ковдри, я побродив кімнатою, поки не зрозумів, де джерело звуку. Зі страхом я підійшов до вікна і почув щось схоже на гудіння. Мій будиночок на дереві був у полі зору, але звук йшов не звідти. Я подивився вниз і здригнувся, побачивши групу чоловіків, що стояла навколо основи дерева. У центрі горіло невелике вогнище, і вони щось тихо наспівували. Моє горло стиснулось. Я намагався закричати, але щось не давало мені. Не наближайтесь, допоможіть! Я намагався кричати, але нічого не виходило. Тоді я вибіг з кімнати, намагаючись дістатись до батьків. Рука торкнулась ручки дверей, коли я відчув, як щось потягнуло мене на підлогу.
Я застогнав від болю і подивився назад, побачивши жахливу істоту з рядами зубів у вертикальному роті. У неї не було очей, але я знав, що вона дивиться прямо на мене. Я все ще не міг закричати, тому відчайдушно намагався вирватися від жахливої істоти, яка, здавалось, тягнула мене до мого смертного вироку. Воно тягнуло мене все швидше, і я відчував кожен удар об сходи, коли мене витягували з дому. Трава обпікала оголену шкіру моєї спини, коли мене витягнули у двір. Руки кількох чоловіків схопили мене і зв'язали шкіряними ремнями, посадили мене так, щоб я міг побачити те, що більше ніколи не забуду. На мотузках, прив'язаних до гілок дерева, висіли мої батьки. Руки утримували мою голову нерухомою, змушуючи дивитись на їхні сині, набряклі обличчя, які погойдувались з моїм будиночком на задньому плані. Істота знову з'явилась перед моїми очима, і чоловіки почали гаряче наспівувати, коли вона відкрила свій рот і поглинула мою голову прямо перед тим, як я прокинувся в холодному поті і одразу почав плакати. У свої 10 років я обіцяв собі більше ніколи не лякатись від кошмарів. Але цей був винятком. Ніколи раніше я не відчував сон таким реальним. Батькам знадобився деякий час, щоб заспокоїти мене. І майже тиждень я не наважувався підійти до цього дерева. Коли ми з Тімом нарешті побачили наш будиночок на дереві зсередини, всі мої думки про жахливий сон відійшли на задній план. Мій тато повісив усі речі, які ми планували, і це виглядало неймовірно. Я практично зіскочив з драбини, щоб обійняти свого усміхненого тата. Коли він обійняв мене у відповідь і посміхнувся, його очі піднялись до будиночка на дереві, і я побачив у них відблиск страху. Ми з Тімом проводили кожну мить у нашому будиночку. Одне з перших, що ми придумали, було спілкуватись, не привертаючи уваги батьків. Якщо мене коли-небудь замикали у кімнаті, він тихенько пробирався до будиночка на дереві і розмовляв зі мною через імпровізований телефон з бляшанок. Це може здатись підозрілим, але наші задні двори межували, тож він не відходив далеко від свого дому. Він йшов до свого двору гратися і прослизав через паркан до будиночка на дереві. Чи були ми покарані в своїх кімнатах, чи батьки вважали, що нам потрібен час окремо. У нас була система, як це обійти. І добре, що вона була, бо через 3 місяці я захворів на грип.
Ми з Тімом більше ніж коли-небудь спілкувались через телефон з бляшанок і навіть придумали дорогу з мотузок з відерцем, щоб передавати відеоігри, комікси та все, що тільки можна уявити. Моя мама побила мене, якби дізналась про це. Вона дуже переживала, що я можу заразити його. Ми, звісно ж, не переймались цим, бо мені потрібні були нові заняття, коли я був замкнений у своїй кімнаті. Однієї ночі я готувався до сну, коли почув звук з бляшанки. Спочатку я не звернув уваги, оскільки вона могла ловити звуки білок чи вітер. Але звук не припинявся, і я приклав бляшанку до вуха. Тім, привіт! З іншого кінця лунала моторошна тиша, але я чув якийсь рух. Я смикнув мотузку, сподіваючись потрясти відерце, щоб привернути його увагу. Тримав її, поки не відчув знайомий поштовх у відповідь. Я взяв бляшанку і сказав: «Гей, що ти там робиш?»
Вибач,
Прошепотів Тім.
я намагався бути тихим, щоб твої батьки не почули. У мене для тебе щось є.
Я побачив, як відерце повільно наблизилось, і простягнув руки, щоб взяти його. Дивно, але у будиночку на дереві не було видно жодного світла. Він дійсно перейшов у стелс-режим для цього, подумав я, знімаючи відерце. Поставивши металевий контейнер якомога тихіше, я заглянув усередину і вийняв щось дивне. Уіджі? Здивувався я і швидко поклав її назад у відерце. Батьки попереджали мене ніколи не гратися з такими речами, незалежно від того, чи віриш у духів і демонів, чи ні. Можна відкрити двері до чогось поганого. Це був просто невиправданий ризик. «Тім, навіщо ти мені це прислав?» – сказав я. Мій тон був суворим.
Ти не хочеш з нею погратись?
Запитав Тім. «Ні, це може бути небезпечно, і мене сильно сваритимуть за це».
Та годі, давай, це буде весело.
Я зупинився на мить, думаючи про те, як це дивно. Тім точно поводився дивно, особливо тепер, коли я про це задумався. Він ніколи не цікавився дошками для спіритичних сеансів. Чому раптом він вирішив прислати її мені? Я не міг прийняти те, що потраплю в халепу через якусь дурну примху. Тож негайно прикріпив відерце назад до мотузки і почав тягнути її до будиночку. Коли побачив, що воно дійшло до дерева, я повернувся у ліжко.
Забери її, я не хочу її тут.
Тім не відповів.
Тім?
Лунала моторошна тиша, і я почув знайомий звук, як відерце знімається і ставиться на місце. Я кілька разів намагався покликати його, але він не відповідав. Проте я знав, що він там. Незважаючи на його мовчання, я ледве чув важке дихання. Тім, досить. Ти мене лякаєш. Може, тобі варто повернутись додому? Мій пульс почастішав від його постійного мовчання. Потім я усвідомив, що було дуже пізно. Тім ніколи не приходив після 10-ї години, і його дивна поведінка в поєднанні з цим змусила мене відчути сильний дискомфорт.
Ще дещо. Перед тим, як я піду.
Раптом прошепотів Тім, і я підскочив. Я почув, як мотузка почала рухатись, і подивився у вікно. Це тривало деякий час, але відерце не наближалось до мене. Ей, що ти там надсилаєш? Сказав я у бляшанку, але знову почув моторошну тишу. Я сів у ліжку, коли відчув, що щось маленьке впало на моє плече. Воно було мокрим, тому я подивився на мотузку і помітив, що щось було не так. Світла від мого нічника було недостатньо, щоб освітити її, тому я взяв ліхтарик. Світячи на мотузку, я ледь стримав крик, коли побачив, що мотузка була вся в крові. Мені потрібно було кілька секунд, щоб заспокоїтись. Яким би не було це дивне заняття Тіма, мені потрібно було, щоб він зупинився. І як тільки я встав, щоб знову подивитись у вікно, почув знайомий звук, коли ручка дверей повернулась. Моє серце застрибнуло в груди, і я повернувся. «Милий?» Мамин голос лунав у кімнаті. Вона зазирнула, і я миттєво відчув полегшення. «Я не сплю. До тебе гості». Холодні голки вкололи мою шкіру, коли Тім увійшов до кімнати з озадаченим виразом обличчя. «Джош, ти не в будиночку?» Заціпенівши на мить, я здригнувся, повернувшись до будиночка на дереві. Всередині було увімкнене світло, яке освітлювало обличчя примарної істоти, покритої темним димом. Вона посміхалась мені і махала закривавленою рукою. Я впав на підлогу, щоб уникнути погляду істоти. Відчув, що збожеволію, якщо дивитимусь на неї довше. «Джош, що сталося?» Мама підбігла до мене. Я не пам'ятаю багато з тієї ночі, але пам'ятаю, як затинаючись, розповідав усе, що сталося.
Виявилось, що Тім побачив, як тіньова фігура залізла у будиночок на дереві. Він благав своїх батьків привезти його до мене, щоб дізнатися, чи я в кімнаті, і з'ясувати, чи це був якийсь зловмисник. Мій тато побіг на вулицю з рушницею, але так нічого й не знайшов, окрім відерця з дошкою для спіритичних сеансів всередині. Він негайно спалив її. Мама не розповідала мені про це одразу, але вони дослідили історію нашого дому і з'ясували, що раніше тут збирався якийсь культ. Вони використовували дерево в нашому дворі для ритуальних жертвопринесень, деякі з яких включали повішення на одній з гілок. Наступного дня мій тато знищив будиночок на дереві, і ми більше ніколи не грали в моєму дворі. Протягом багатьох років він клявся, що чув співи і час від часу крики від цього жахливого дерева. Тоді він пішов далі і викорчував його разом з корінням. Але навіть після цього він іноді чув ритмічний скрип дерева, наче щось гойдалось на його фантомній гілці.